Всім доброго дня! Ну, як завжди, ми встали, почали поратися, телят кормити, гусей, курей провіряти. Так як в мене завтра заплановано забій бика, то мені потрібно сьогодні по-бистренькому зібрати сметану, тобто вершки ще не з кисших банок, і поставити на відкисання. Оце, як ви бачите, я вже зібрала із певної кількості банок вершки. Получилось у мене два відеречка вершків. Ну, я завжди збираю <clears throat> ще не із кисших з банок, а потім ставлю на скисання на теплий коврик. Так банки швидше скисаються і сметана не вистрибує з банок. Всі знають, якщо літо буває таке, то сметана вистрибує з банок, бо то не вгледиш, то не додивишся, то зайнята, то городи, то кіль, разна кількість всяких обставин. А це такий у мене коврик цеплячий, я та і індюків, і цыплят, і каченят на їх висижувала, а тепер банки на нього ставлю. Такий результат, я вже перенесла свої банки в хату для скисання, виставила їх. Ну, не всі, не влізли, будемо розстеляти другий коврик.